Люди, я дома. Знаєте, не маю сил навіть роздітися. І не через те, що втомилася фізично, а через те, що емоційно так втомилася, що мені, напевно, зараз треба лягти і спати. І, скоріше за все, зараз так, так і зроблю. Знаєте, останній шортс назвала, що зупинка номер один Пепко. Так ось, це перша і остання зупинка. Е, сьогоднішні пригоди мене чуть з розуму не звели. Перша пригода така, знаєте, ну ніби так, ну, ну, на, ну, ну не додивилася, знаєте, ну, посміятися можна. Друга, друга то вже не смішно. Розповідаю, посміхаючись, не просто уже, знаєте, зараз тако сижу і розумію, що не смішно. Все. На сьогодні все, звільняюся, дякую. Я вдома і я йду спати. Отак-то. Кому цікаво, запрошую до перегляду останнього відео. Я кажу, завжди стараюсь бути на позитиві, але чесно, він у мене вже на, на нулі.